Коли почалась пандемія COVID-19, можливо, класно відпрацювало міністерство і всі через те, що люди зібралися і перші місяці вони боялися, тому слухалися. Відсутність страху до тривог і ракет, я думаю, що українці не боятимуться ніякої пандемії. Чи готові ви до такого виклику, як відсутність страху? Чи боїтеся ви самі такого виклику? І чи це спричинить додаткове навантаження? Чи ви думаєте, що це навпаки зробить так, що люди будуть слухатися і берегтися?
Дивіться, це питання актуальне не тільки для України, і питання обмежувальних протиепідемічних заходів – це один із елементів пандемічної угоди, коли вони можуть застосовуватись і в яких виключних випадках. Тому якраз коли ми говоримо про пандемію X, це воно говориться для того, щоб бути готовими реагувати на всі виклики, як на самого збудника, люди, лабораторна мережа і глобальне партнерство, так і на виклики, які викликають, які пов'язані з комунікацією, з дезінформацією, з реагуванням людей на те чи інші загрози, з втомленістю, з стигмою, з психічним здоров'ям. Це величезна кількість факторів, які не тільки конкретного збудника зачіпають. Це система, яка повинна бути готова реагувати у всьому світі, щоб були алгоритми, і вони повинні бути відпрацьовані. Так, над цим треба працювати, але це кропітка робота, і нам би перемогти. Я думаю, все інше ми точно зробимо і будемо готові.
Зараз, тобто, страху у вас немає?
Немає.
Дякую.